Там десь далеко на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода. Ми вище прапор піднімемо, тризуб повернем до чола і крикнем: "Слава, слава, слава Україні", щоби здригнулась вся земля. І крикнем: "Слава, слава, слава Україні", так щоб почула вся земля. Сьогодні день народження у Романа Шухевича. Чому я співав цю пісню так жизнерадісно? Тому що створилася, створилася, підняли вище прапор, підняли. Будемо пам'ятати, будемо, все буде Україна. Правда, Романе?